Коли я людям показую результати на цьому морському колагені, вони настільки шокуючі, що іноді важко повірити, що це саме так. Справді, можуть отримати результат за місяць, два, і він зберігається, і є, і діє після того, як ви пропили. Чому я рекомендую саме цей колаген? Тому що він гідролізований, молекула гідролізу, вона поділена на ланцюжи, ланцюги амінокислоти. Чим менше пептиди, тим краще вони засвоюються. Крім того, висока концентрація десять тисяч міліграмів в одній порції. В складі є вітамін бе шість, бе сім, а вони стимулюють вироблення власного колагену. Крім того, він рідкий, морський, найкраща форма. І джерело – це риба, яка вирощується у Новій Шотландії, у Канаді, у найчистіших водах. Також упаковка відповідає стандартам, вона із темного скла. Дуже смачний, такий легкий смак, омолоджує шкіру, зменшує кількість зморшок, гладкість, здоровий колір обличчя. Крім того, він покращує стан волосся, зменшує прояв целюліту. Раджу спробувати, хлопці, дівчата, це найкраще, що може статися із вашою шкірою, з вашою молодості. Крім того, на нього є знижка, тому спробуйте, замовляйте і будьте здорові!